У Рівному провели в останню дорогу відразу двох захисників України – Дмитра Булавського та Максима Рвачова.
Дуже шкода, що так завершується життя наших справжніх, хороших українців.
Дмитро Булавський народився у Рівному, навчався в шістнадцятій школі, потім здобув освіту електрогазозварювальника, працював друкарем, а пізніше будівельником. Дмитра мобілізували до лав Збройних сил України у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. На жаль, сорокаоднорічний солдат Дмитро Булавський загинув сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Курщині. Із найрідніших у Дмитра залишилися мати, дружина, донька та сестра.
Пам'ятаю Дмитра як хорошу дитину, люблячий син, уважний, добрий однокласник, який завжди підтримував, допомагав, який мав прагнення жити, творити.
Максим Рвачов народився в Кримській області. Згодом його родина переїхала до Рівного, де він здобув спеціальність будівельника. Працював на різних роботах. Зокрема, був інженером-будівельником. Максима мобілізували до лав зе ес у у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Боєць служив у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. На жаль, сорокап'ятирічний солдат Максим Рвачов загинув дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на Курщині внаслідок штурмових дій противника. Тривалий час боєць вважався зниклим безвісти. Лише зараз його тіло передали рідним для гідного поховання. Із найрідніших у чоловіка залишилися батьки та рідна сестра.
Дочка ходила разом в школу, дружили, були великі друзі. Дуже хороша людина, навчався добре, допомагав, кому міг, чим допомагав. Сам пішов, його ніхто не призивав. Пішов добровольцем. Одним словом, він герой. Він герой. Він краще. Чомусь забирає війна кращих.
Поховали Дмитра Булавського на кладовищі Новий двір, а Максима Рвачова на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна пам'ять та шана героям. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.